Як заробляти на фотостоках, як креативити в фотографії та знайти себе в творчості. Про все це я розповідаю на цьому каналі. А сьогодні трішки розповім про себе. Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і поїхали! Я не прописувала детально сценарій для цього відео, тому формат буде вільний, бери свій чай або сніданок та приєднуйся. В цілому я хочу розповісти про себе, звісно, в контексті фотографій та фотостоків, але трішки дам також свого бекграунду. Отже, мені двадцять вісім років, я одружена та маю двох котів. І все це не є секретами. Якщо ви хочете частіше спостерігати за моїми котами або за бекстейджами зі зйомок чи ще чимось таким, то підписуйтесь на мене в Instagram і будете зі мною в сторіс на зв'язку. Мій бекграунд – це журналістика. Я практикувалась, стажувалась в газеті ще коли навчалась в школі, а потім вступила в університет і переїхала навчатись в Київ. І з того часу вже одинадцять років живу тут. Також вже коли я навчалась в університеті, я почала працювати в журналістиці вже тут, в Києві, і, здається, чотири або п'ять років попрацювала. Мені вистачило, хоча це була моя дуже улюблена і, власне, мною обрана професія. Але, ну, так вийшло, що я її вирішила змінити на фотостоки, і чому я вам далі розповім. Почалось все з того, що мене звільнили з роботи. Не буду виправдовуватись, чому це сталося, неважливо. Але я спочатку думала знайти просто собі іншу, приблизно таку саму роботу. Але я мала вже тоді нормальну кваліфікацію, могла працювати в нормальних виданнях, але проблема була в тому, що моя робота була віддалена, тобто у нас не було вимоги ходити в редакцію, і я вже звикла працювати вдома і тільки їздити по потребі або в редакцію, або на певні заходи. А в інших редакціях такого не було, і всі хотіли, щоб я приїжджала, як і всі інші, власне, співробітники, приїжджала в офіс з дев'яти до шести. Хоча ми тоді жили біля метро, і, в принципі, це було більш-менш нормально, але я вже звикла, я півтора роки працювала вже віддалено, і я вже настільки звикла до того, що це так зручно, це так класно, і я не дуже любила і зараз люблю саме оцей процес переміщення на е, транспорті кудись. І е, це мене, напевно, якось так зупинило на те, щоб подумати, а може все-таки я не хочу, е, ну, типу, миритись з тим, що я вимушена їздити постійно там і мати цей такий сталий графік. Коротше, от саме ця вимога мене штовхнула до того, щоб подумати, а може все-таки я буду щось інше робити. І тоді у мене був такий, ну, досить довгий період, коли я шукала роботу, думала, можливо, трішки змінити професію, тобто з журналістики піти в комунікації, або все ж таки зовсім піти з журналістики. І е, Не знаю, це сталося якось так <laughs> не дуже зрозуміло, в який період. Я просто мала фотографію у вигляді хобі, ми там їздили в фототури, але я знімала досить непрофесійно і фотографувала взагалі природу. А тут фотостоки, тобто це така комерційна рекламна зйомка, я просто дізналась про існування фотостоків і вирішила спробувати. І я почала завантажувати якісь, ну, новачкові зображення, але через, я не пам'ятаю точно, менше місяця, здається, я отримала перші продажі на стоках, і якось вони мене надихнули, і я вирішила приділити їм трішки більше уваги. Ну, а з часом вже остаточно прийняла рішення, це вже було десь через півроку, рік, що я все-таки буду займатися фотостоками. Чому мені захотілося зробити це, спробувати це? Ну, по-перше, я думала тоді, знаєте, це такі цікаві думки, що, можливо, через кілька років у мене буде дитина, і я не уявляла, яким чином можна поєднувати, ем, ну, тобто родину з дітьми, е, з роботою, яка вимагає бути з дев'яти до шести. Ну, тобто, плюс в цілому з кар'єрою в журналістиці, коли ти випадаєш на три роки, виходить, так, поки дитина маленька в садочок не піде. Коротше, я думала про це, і це мене реально якби підштовхувало до того, що треба шукати собі більш вільний формат роботи, аніж такий прив'язаний до різних подій, до інших людей. Ну, журналістика – це така не дуже легка насправді робота. Це таке, такий був один з аспектів. До речі, дітей у мене немає в нас, зато є стоки. Далі, що мене дуже постійно бісило на будь-яких роботах, це необхідність постійно відпрошуватись, коли тобі необхідно щось просто життєво необхідне. Ну, тобто, наприклад, піти до стоматолога або до якогось там лікаря, ну, от щось таке, так? Тобто це реально необхідність, але щоб це зробити, треба прийти там до свого якогось редактора, до якогось начальника і сказати, от розумієте, мені от треба, а це має бути в робочий час, бо ввечері я не встигну. Ну, коротше, це дуже неприємно відпрошуватись для того, щоб задовольнити свої якісь дуже базові потреби. Мене це дуже бісило завжди, і тому теж, коли я зрозуміла, що фотостоки – це реальність, тобто це не те, що якийсь розвод, як, знаєте, багато новачків так думають, то я дуже цінувала саме те, що я можу їздити по якихось своїх справах, побутових таких, знаєте, які у всіх людей є, не відпрошуючись ні в кого. Наступне. Я любила фотографію як хобі, але все-таки мені подобалось це. Я мала камеру ще теж зі школи, і причому вона в мене не просто лежала, а я постійно робила фотосесії якимось своїм подругам. Коли я працювала вже в журналістиці, я робила фоторепортажі там з міста або з якоїсь події.
Ем, якось камера була завжди зі мною, і просто в цей момент я звернула на це увагу, що, ну, тобто, які ще у мене є компетенції, окрім журналістики. До речі, я тоді думала також про копірайтинг, але писати про пилісоси або щось таке, це мені здавалось е, нереально, просто нудним. Ем, і тому все-таки я звернула до фотографії. Хоча тоді, в той період, я декілька текстів копірайтерських написала за невеликі гроші. І останнє – це, власне, те, що мені дуже сподобався формат стоків. І тут вже мова не про те, що мені не треба відпрошуватись, а про те, що на відміну від інших різних форматів можна же бути фотографом різним, фотографувати родини. Я, до речі, тоді пробувала, навіть ходила на курс, ну, на майстер, на воркшоп по зйомці новонароджених, тобто фотографувати весілля, фотографувати рекламну, ну, наприклад, там меню, оце все фуд-зйомку, фотографувати, я не знаю, в океані підводний світ, природу, ем, я не знаю, а, ну, тоді ще дрони, це, напевно, було дорого ще в ті, в ті часи, але зараз це, то аерофотозйомка, ну, багато різних варіантів, інтер'єрна зйомка, так, макрозйомка. Можна фотографувати багато чого, але чому я саме хотіла це робити для стоків, чому мені захотілося? Бо до того мені не хотілося, я е, також, поки була студенткою, в такому форматі підробітку іноді могла когось пофотографувати за невеликі гроші. Але оця взаємодія, вона не те, щоб мені дуже подобалась, бо треба задовільнити людину, наприклад, якщо це зйомка людей, сфотографувати її так, щоб вона собі сподобалась. А це дуже важко, мені здається, справді, це я віддаю належне всім фотографам. Це, це справді важко, щоб людина сама собі сподобалась, бо у людей до себе зазвичай інші якісь вимоги, люди по-іншому себе бачать, ніж їх бачать, ну, оточуючі. Коротше, і це там могло мене засмутити, що, ну, мені здається, що це дуже гарна фотографія, і що людина на ній нереально красива, але вона вважає, що у неї там великий ніс. Ну, тобто, щось таке. Або там я фотографувала якось хрещення, а в цьому, в цій будівлі було дуже темно, і ем, ну, моя техніка не була спроможна зробити нормальне зображення там, або ще я не вміла нормально обробляти. Коротше, це у мене було пов'язано з постійними стресами. А на стоках, навіть маючи, ну, такі собі навички поган-, погані, можна навчатись без цих травм, ну і насправді не підводячи ем, інших людей, тобто не, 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 не виправдовуючи їх очікування, бо вони ж очікують якихось фотографій гарних, а виходить там не завжди гарне, бо людина, я не професіоналом тоді була, в, ну, тим більше в настільки різних видах зйомок. І от, а на стоках можна це зробити, ти ризикуєш тільки своїм часом, і, в принципі, все.
Е, і плюс те, що і навіть коли ти вже маєш там досвід і вмієш круто знімати, все одно немає взаємодії прямої, коли е, ти маєш е, ну, виконувати певне Т З або знімати те, що ти не хочеш знімати. Бо мені здається, що навіть в предметній комерційній зйомці все ж таки таке є. Наприклад, популярна зараз зйомка предметів в воді. Всі їх знімають. Хочеш, не хочеш, замовник хоче, бо у його конкурентів такі фотографії, і він собі хоче. А ще й бажано зробити е, зйомку в воді, але додати щось туди унікальне. І отак от генерувати ідеї під замовлення і робити зйомки під замовлення, мені здається, це набагато важче і не так приємно, як створювати стоковий контент, коли ти можеш самостійно обирати собі тему, об'єкти зйомки, види зйомки, техніку, з якою ти, ну, будь-що ти обираєш самостійно. І мені здається, це дуже класно. Ось і все. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь, ставте вподобайку та дивіться моє відео про те, як заробляти на стоках за допомогою штучного інтелекту. Насправді, це зараз найпростіший шлях для новачків. Па-па!